Чи порадили б ви цю професію сину свого друга?
Ну, я можу сказати, що, напевно, я і собі б не порадив цю професію, тому що, ну, все ж таки потрібно розуміти, що якщо ти все ж хочеш стати до лав ДСНС, то це повинен бути саме твій і свідомий вибір. Тому що і при виконанні своїх обов'язків ти це будеш робити професійно і не думаючи, що хтось тобі це порадив, і в ітогі ти, припустимо, не хочеш щось робити.
Чи вистачає часу на особисте життя?
Так, на особисте життя також вистачає часу, можливо б хотілося трошки більше, але наразі, ну, як є, маємо, що маємо. Такі часи. Я думаю, потім буде більше.
Як думаєте, дівчатам важко працювати у вашій частині?
На мою думку, в нашому підрозділі найважче дівчатам це диспетчерам, тому що в них там цілодобово напружена робота. Але я знаю, що в Кривому Розі є дівчина-начальник караулу, яка виїжджає на ліквідацію НС та НП. В неї 10 чоловік особового складу, вона й ними керує. А взагалі я можу сказати, що наша служба, скажімо так, в нас гендерна рівність. Тобто кожна дівчина, якщо їй дозволяє посада або звання, вона може зайняти будь-яку посаду, яку займає чоловік. Якщо я не помиляюсь, навіть керівну.
Скажіть, коли влаштовуються поліцейські на роботу, їм потребують права у всіх. У вас то теж у всіх необхідно, щоб були права?
Дивіться, у нас є різні посади, і ці різні посади потребують різних вимог. Посада пожежного рятувальника, вона не передбачає того, що він буде водієм автомобіля, тому що в пожежно-рятувальній частині той, хто виїжджає за кермом автомобіля, він займає посаду водія автомобіля, і він тільки виїжджає на автомобілі, а рятувальник не має права сідати за кермо. Якщо я не помиляюсь, за кермо ще дозволяється сідати начальнику караула у окремих випадках, якщо, не дай Боже, там щось трапиться з водієм. А загалом, ну, водійські права для пожежного рятувальника, ну, це не є необхідність.
Чи достатньо ви екіпіровані? Вистачає вашій частині екіпіровки?
Дивіться, да, я можу сказати, що навіть останнім часом ми отримали дуже багато екіпірування. Закордонного екіпірування, хочу зазначити, що і є по декілька комплектів бойового одягу, тобто я можу змінити, якщо я виїхав на ліквідацію НС і вона там в мене лишилась мокрою, я можу спокійно приїхати до свого підрозділу і взяти сухий, чистий бойовий одяг, надягти, в мене є змінний одяг, і у нас є новітнє обладнання і для рятування людей, і для деблокади людей. А також у нас є багато медичних засобів, які ми можемо застосувати, ну, як тактичну медицину, там, надати першу допомогу там, і при обстрілах, і також все, що необхідно для першої допомоги навіть до лікарняної, у нас це також все є. Тобто, якщо в двох словах я можу розповісти, там, якщо потрібно. Тобто, якщо ми подивимося сюди, то щас потрібно. Тобто на цій машині ми маємо, можна сказати, такий спеціальний інструмент. Це, ну, такий більш універсальний інструмент, це ножиці, якими можна і різати. Вона може спокійно перерізати арматуру і, скажімо так, і вона також працює, тобто можна роздвинути щось. Вона працює від цієї насосної станції, тобто вона під'єднується оціми І також на цій машині є, ну, це, як можна сказати, простими словами, як домкрат. Тобто, якщо там потрібно щось вивільнити, підняти, вона підіймає. Наскільки тонн, зараз не можу сказати, але дуже багато, плиту вона підійме 100%. Тому тут таке, скажімо, більш новітнє обладнання. Тут є і генератори, і мотопомпи, і якщо, припустимо, якась цистерна протікає, там можна накласти бандаж, там є спеціальні в нас пристрої, подушки, можна, якщо там діра в якоїсь цистерні, можна там така є, як сказати, це кіл такий резиновий, вставляється, він надувається, роздувається і з цистерни потім вже нічого, скажімо так, не витікає. Це так, якщо в двох словах, якщо все розповідати, що тут є, то, ну, взагалі дуже багато. Можу показати медичну укладку, яку ми маємо. Це ось така в нас є дуже гарна медична укладка. А тут є все, скажімо так, від пластирю до дефібрилятора. Тобто можна надати будь-яку першу домедичну допомогу. Є багато чого, скажімо так. І на шию можна накласти, якщо ДТП якесь, то першочергове потрібно накладати в цей фіксатор шиї, тому що якщо трапилось ДТП і людина знаходиться всередині машини, то можливо в неї травмований позвоночник або шия, тому накладається одразу такий фіксатор, і потім людина вже звільнюється з автомобіля. Ми розуміємо, що може в будь-який час там прилетіти щось, не дай Боже, і травмувати, і там і баротравми можуть бути, і кульові поранення можуть бути, і там кінцівки людям відриває, і все це потрібно знати, що зробити в першу чергу. Приїжджали прямо з Англії, така ціла група парамедиків. У нас тут було велике навчання, вони нам показували, як правильно, якщо правильно робити. В них трошки інші алгоритми, в нас трошки інші алгоритми, але загалом воно все, скажімо так, більш-менш однаково. Тому дуже багато знань ми отримали з тактичної медицини, і я вважаю, що зараз це таки дуже потрібно. Ну, як у фільмах буває, тільки як у фільмах, я скажу, в житті такого не буває. Це Тобто всі повинні розуміти, що навіть якщо палає дім і ми знаємо, що там знаходиться людина, так, ми все ж таки будемо туди все робити, щоб тільки врятувати людину, але це не робиться там з ноги вибивається двер, там заходять. Ну. Тобто, якщо відділення рятує людину і відділення не збереже своє життя, то цю людину вже ніхто не врятує, навіть те відділення, яке намагалося її врятувати. Але я хочу сказати, що якщо є виклик на пожежу, і ми точно знаємо, що там є людина, яку потрібно врятувати або якій потрібно надати допомогу, навіть якщо там буде, скажімо так, палати дім, то всі першочергові заходи будуть направлені саме на те, щоб врятувати людину. А вже потім ми будемо дивитись, як загасити пожежу. Тобто першочергове – це життя людей, і збереження життя людей, і порятунок людей. Так, ви знаєте, є дуже багато різних випадків при порятунку людей, але я хочу сказати, що основний фактор загибелі людини на пожежі – це пізній виклик пожежно-рятувального підрозділу. І якщо ти приїжджаєш на пожежу і ти вже бачиш там, ну, обвуглене тіло, то, скоріш за все, ти вже бачиш, що навряд чи ти можеш йому чимось допомогти, тому що, ну, це вже, ну, немає ніякого сенсу. Якщо ти приїжджаєш на пожежу і там велике задимлення, і в ході обслідування, припустимо, будинку, ви знаходите тіло, скажімо так, ви ще не знаєте, живе воно, не живе, але якщо ви бачите, що, ну, скажімо так, з ним, ну, він ще може бути живий, то все робиться для того, щоб його дістати на свіже повітря і надати йому першочергову медичну допомогу. І так бувало багато таких випадків, діставали тіла, але вже, на жаль, ну, скажімо, і ти не можеш знати, то твоя вина, не твоя. Ми не можемо сказати, скільки він там пролежав, скільки була, скажімо так, вже пожежа, скільки він дихав тим димом. Але якщо ви залітаєте і ти бачиш, що та людина хоч трішки притомна, ти вже розумієш, що там якісь вона подає признаки життя, то це робиться, ну, надзвичайно все швидко, і людина просто виноситься і рятується просто всім відділенням, все відділення Всі зусилля відділення направлені тільки на те, щоб дістати ту людину і передати її медикам. Дивіться, так, взагалі є нормативи виїзду. Я вам хочу сказати, що від початку тривоги, ну, якщо диспетчер дає сигнал тривоги і до виїзду автомобіля там проходить, ну, приблизно там півтори-дві хвилини, і то 2 хвилини – це вже багато. Тобто в середньому півтори хвилини. Більш за все, ну, коли виїжджає підрозділ, більше чекається, щоб машина повинна накачати в систему воздух. Тобто, поки вона не накачає в систему воздух, вона поїде, але не буде працювати гальма. Тобто рятувальники, вони вдягаються дуже швидко. Якщо ми приходимо на зміну, зранку ти готуєш собі бойовий одяг, ти його вкладаєш максимально так. Нема ніяких стандартів, як вона повинна лежати, але є стандарти, за котрий час ти повинен вдягти цей одяг. І тому кожен під себе максимально складає той одяг, щоб ти міг спокійно підбігти. Ну, можете подивитися, як у нас там все складено. Ти підбіг. Саме, що може бути довге, це ти можеш знімати взуття. А так воно все надягається там раз-два, якщо ти постійно це робиш, там і то ти можеш надягти штани, ти можеш надягти куртку, а вже ремінь і каску ти можеш взяти, вже сісти в машину, там довдягатися, тобто тобі там нічого заважати не буде. І зазвичай я хочу сказати, що якщо, ну, є такі прям термінові виклики, ми розуміємо, що потрібно швидше-швидше, то можна просто схватити той весь одяг, і якщо машина накачана, все, ти сів там, поїхав, ну, як, ну, машина, я не скажу прям, що вона простора, ну, як, ну, але там є змога прям там вдягнутися, і так, це може бути не так комфортно, як тут, але все ж таки. Те, що зараз ви бачите на мені, це стандартне екіпірування, в якому ми виїжджаємо, скажімо так, на 70% виклику. Тобто я маю захисні чоботи, я маю бойовий одяг, це штани і куртка, я маю пожежний ремінь, Я маю захисні краги, я маю захисний шолом, я маю, якщо мені потрібно, там буде висока температура, я можу захистити собі обличчя, якщо в мене ще буде тут надягнута панорамна маска. Ремінь проходить випробування, тобто цей ремінь повинен 100% мене витримати, тому що бувають такі ситуації, як якщо потрібно буде спуститися там з якогось багатоповерхового дому за допомогою мотузки, тобто в мене є карабін, і за допомогою його, і за допомогою цього пожежного ременя я можу спуститися. Взагалі в підрозділі у нас всі однакові каски, але є невеличке, але вони трошки відрізняються за кольором. Оці каски жовто-зеленого кольору – це пожежні рятувальники. Каски червоного кольору – це начальники караулів, або це може бути начальник частини. Тобто ми знаємо, що це якийсь керівник, наш керівник. Тобто, щоб в темряві можна було легко відрізнити. Ще у нас є таке, ми відрізняємося, ось якщо ви бачите, у пожежних рятувальників такі полоски, у начальників караулів вони там зелені, у начальників частин червоні, вона світловідбивна, тобто в темряві можна спокійно знати, хто це. І плюс ще ця каска в темряві, вона сама по собі світиться. Коли на сонці вона набирає світла, а в темряві вона так світло-зеленим, як фосфор, світиться. А якщо ми працюємо в умовах непридатних для дихання, то ми завжди надягаємо апарат на стиснутому повітрі для того, щоб ми могли спокійно там дихати, працювати. Ось саме він важить приблизно там 15 кілограм. Тобто сам балон стільки важить. Якщо мені потрібно увімкнутись у нього, ці апарати стоять на кожній бойовій машині, і кожного ранку, коли ми приходимо на зміну, ми його перевіряємо, і в кожного є свій апарат, і там вже під'єднана маска до цього апарату, і вона до кінця зміни не від'єднується. І тобто, коли я приїжджаю на пожежу, я знаю, де стоїть мій апарат, на автомобілі, в якому місці. І там вже під'єднана, маска в мене підписана, і я її надягаю.
Для того, щоб захистити, якщо я знаю, що я буду заходити у приміщення, де висока температура, тобто навіть якщо я вдягну каску, це все в мене трошки не захищено. Для цього я надягаю оцю ось історію, яка мене захищає все інше тіло. І зверху надягається каска. Тобто і все, я спокійно дихаю, я можу заходити в будь-яке приміщення, непридатне для дихання, і мені взагалі нічого не буде. Тобто ніякі шкідливі чинники мені не будуть заважати працювати, я все ідеально бачу. Ну, в диму дуже погано видно, скажімо так, якщо велика задимленість, там видимість буквально може сягати отак от. Ти можеш повзти і бачити тільки отак от. Навіть якщо ти будеш світити ліхтариком, це дуже тобі не допоможе. І постояв, уже відчувається, що в мене є невеличкий вантаж за спиною. Тому потрібно, хочу сказати, що все ж таки рятувальникам потрібно приділяти час і на фізичну підготовку, тому що ти знаєш, що ось ти просто вдягнений, там ти надягнув там 6-7 кілограм і на спину там 15 підкинув ще, і все. І це ще, скажімо так, ти не виконуєш ніякої фізичної роботи. А якщо це дуже важкі фізичні вправи, тобто це потребує додаткових тренувань, скажімо так. От так от виглядає у нас в простонароді, кажуть, бойцовка. Тут їздять пожежні рятувальники. Тобто є 4 місця, у кожного рятувальника є конкретне своє місце. Тобто, як я і розповідав, у кожного є свій апарат. На цей кожний апарат під'єднана маска. Скажімо так, якщо я сижу тут, і ми їдемо на пожежу, і тобто нам передає диспетчер, що, припустимо, там потрібно там буде заходити в приміщення, рятувати людину. У мене за спиною вже знаходиться апарат. Тобто мені потрібно тільки там надягти лямки, я її надягаю, зриваю цей рычажок, і все, апарат вже на мені. Це спеціальні пожежно-рятувальні ліхтарі. Вони постійно стоять на заряджуваному пристрої.
Він отак от під'єднується. Якщо, ну, на перший погляд здається, що він світить дуже погано, але його плюс в тому, що він гарно пробиває саме дим. І ззаді є такі стоп-сигнали, скажімо так, щоб якщо людина, яка йде позаду тебе, вона там трошки тебе бачила, тому що все ж таки, ну, у повній темряві, і якщо там ще дуже багато диму, то все ж таки важкувато орієнтуватися. Ще є у нас тут дуже гарний пристрій, який називається тепловізор. Це спеціальний пожежний тепловізор. Він також постійно стоїть на зарядці. Ну, щоб просто розуміти, якщо я буду, ну, тут ми зараз нічого не побачимо, тому що, скажімо так, нічого не відбувається. Але, ну, якщо там подалі віднести, то я можу направляти, і все, що змінює температуру, воно дуже-дуже гарно все видно. Наприклад, якщо ми бачимо, оце ось у нас, якщо там подивитись, то це батарея. Ну, її дуже гарно видно, то що вона тепліша, так само, як і людина. Вона тепліша, ніж все інше приміщення. І якщо в повній темряві я можу зайти, я можу, наприклад, дуже швидко знайти осередок пожежі, я можу дуже швидко знайти, де ми пожежу ще, наприклад, не загасили. Там, якщо треба, не треба там копати, щось розкопувати. Просто навів, там подивився, все. Воно тут вказується температура, я наводжу, наприклад, на машину. Наприклад, я б наводжу на машину, вона мені показує, що температура її 17 градусів. Я переводжу на людину, людина вже набагато тепліша, вже більше, ніж 20 градусів. А якщо б це був, наприклад, якийсь вогонь, наприклад, якщо б ми зараз запалили запальничку, воно б таким би ярко-червоним кольором горіло, воно, тобто вогонь дуже сильно виділяється з оцього всього. Найчастіше питання, коли люди приходять в пожежно-рятувальний підрозділ, там діти або там якісь інші люди на екскурсію, вони питають, вони всі думають, що оце якщо воно під'єднане до машини, то там бензин і машина заправляється. Але то ні. За допомогою цієї труби виходить чадний газ, тобто Ну, ми все ж таки знаходимося у приміщенні, і машина досить велика, і їй потрібно попрацювати декілька хвилин, щоб вона гарно накачала повітря у систему. І цей чадний газ сюди виходить, виходить, і тут просто неможливо буде знаходитися. І за що таких газовідводів воно все, ну, ми тут можемо спокійно знаходитися, і машина може собі працювати. Якщо ми виїжджаємо на ліквідацію наслідків збройної агресії, то додатково ми маємо ще бронезахист. Це шоломи, це бронежилети, а також це індивідуальні медичні аптечки. Якщо там, не дай Бог, станеться якесь травмування, тобто кожна людина з відділення, кожен рятувальник зможе надати собі там першу невідкладну допомогу, там надягнути турнікет або там ще щось там. На воді ми маємо додаткові спеціальні плавзасоби, жилети рятувальні, мотузки спеціальні, рятувальні кола. І за допомогою цього навіть на воді ми можемо рятувати людей. На воді, на тонкій кригі. Є така ще проблема у пожежно-рятувальних підрозділів, то те, що вони не завжди мають змогу вільно заїхати у двір багатоповерхових будинків, тому що там дуже багато заставлено машин, інколи навіть перегороджують блоками, що туди неможливо заїхати. Якщо ми не маємо змоги під'їхати близько до прибудинкової території, і ми будемо шукати інші шляхи, а ми все ж таки повинні туди якось під'їхати, ми будемо, можливо, вирішувати це якимось іншим шляхом, або якось віддвигати ці блоки, або машини, які наставлені, тому що ви бачите, машина дуже велика. А ви розумієте, що це все ми витрачаємо час. Час, а людина знаходиться десь в задимленому приміщенні, вона дихає цим чадним газом, а там рахунок іде там, ну, на секунди, на хвилини, там 2-3 вдохи дуже такого ядкого диму, і людина вже просто непритомніє, і клінічна смерть – це там 5 хвилин, це коли можна її вивести з клінічної смерті, там відкачати. І от, а якщо ми будемо об'їжджати, шукати там, як заїхати, просити, щоб ті машини прибрали, то це дуже погано. І хотілося, щоб все ж таки навели там порядки якось, ну, щоб був якийсь у нас, ну, порядок в цьому плані, тому що, ну, там паркування паркуванням, але це комусь може коштувати життям.